Всім привіт, я Артем Сохацький, за бортом Одеса. І команда Рух Медіа Тім приїхала грати проти місцевої команди Одеси. Граємо на стадіоні «Чорноморець». День матчу. Ми в готелі. Хто не бачив попередню серію, подивіться, як ми приїхали, яка у нас була підготовка. Тому покажу вам наш сніданочок, виїзд. Тому слідкуйте. Дякую Дмитру за підтримку. Дякую, що ви в мене є. І всім гарного перегляду. А ось так виглядає людина, яка з самого ранку хоче каву з такою гарною зачіскою та цигарочку на зуби. Заходьте. Залітай. Ось такий сніданочок в команди Рух Медіа Тім. Непогано, да?
Мало.
Сніданочок вийшов дуже смачний, прям дуже. Денчик, тобі сподобалось?
Да.
Ми перші, чекаємо на команду. Потім номер відпочивати, можливо, зайду в зал, ще розкатаю ножки роликом. І поїдемо на стадіон. А ось так виглядають люди поболі. Так, поснідали дуже смачно.
Де подивитися? Так фото, кидаєш сторіз і все. Каже, посидів дуже смачно.
Полетіли.
Полетіло.
Виселяємось вже з готелю. Ось Денчик на такий кіп, як і Стар'єва. Я відповідальний, як, якось так ви, виявилось за маніжки. Норм?
Норм. Ти сам їх взяв.
Так, треба по паспорту зараз передати.
Ні.
Да. Ні, не тобі, а команді.
Не мені. А, Кальвецькому.
Команді. Ось так, Денчик знову з кофійком. Ви з готелю ось так. Олексій Чиж веде історію. До речі, він починає вже нормально вести історію. Ми от е, реально без приколів. І такі гарненькі, поняв, треба вчитись. Вчитись гарно, як.
Кому, тобі чи мені?
Ні, мені, мені.
Ну, коротше, ми виїжджаємо на гру. Вот, і... Лені, як ми зіграємо?
Добрий день.
Тебе гол.
Автобус зачекає. Ось так людина готується до матчу.
А там, бачите, Тьома далі продовжує.
Всі на базі.
Ти розкладував чисто?
Любс читає трек.
Good morning. Good morning.
Ну да.
Дуже. Так, ти ж поки не граєш. Коли? Коли вже?
Десь літом, середина літа, напевно.
Середина літа, да? Ого, я думав, що ти вже там пару тижнів.
Там мені казав, я був в цього Полігаса в лікаря в Русі. Казав, що хребець якось аж всередину, типу, вігнутий. І його якось треба розгинати вправо. Тільки, да, да.
Правами, да?
Казав, можна, типу, операцію зробити, але там казав, що можна про футбол забути все робити.
Ого. Це ти так грав, виходить. А що це за чемпіонат був, де ти грав?
Просто матч, типу, товариський.
Просто матч і ти тип влетів так, да? А йому якусь червону картку показали?
Мені здається, навіть жовтий, а може і жовтий, жовтий був.
Ти що, а ти після того вже не, не зміг продовжити?
Ні, я ж, я ще грав, я півгодини ще грав.
Ти що?
Там не було такого, типу, ну воно заболіло, але я міг рухатись. Просто я тепер не можу нагинатись до кінця і розгинатись.
Це подкаст номер п'ять?
Ти що, ні, це було. Це дуже жорстко. Але на відборі ти на... круто відбігав.
А воно якраз я поняв, вже легше стало легше, я ж думав, о, можу, можу бігати. От два дня побігав і потім е, зліг на два дня теж.
Ти що, ти ж на відборі позабивав пару м'ячів, ти що? Ти що?
Один.
Ну, блін. Реально, я, я в шоці. Бачите, як е, такий матч да, товариський і, блін. На, якась така травма, да, і наскільки може вибити людину з колії. Тому акуратненько. <laughs>
А я читав новини про Д Ц К. Та просто в кого є відстрочка. Ну, такий список. Не дуже багато. <laughs> Але ми, дехто з нас сюди попадає.
Покажу вам фрагмент, як профіки заїжджають на стадіон.
Тут була зупинка. Далі.
От команда суперників, до речі, вже йде. Можемо помахати їм.
Третій.
Це з, з Армата. Вони грали за Армат.
А, да, я знаю.
А що це таке? Ми граємо завжди одним складом. Рух Медіа Тім.
Дівчина
Оці інші
О, глибокого
глибоко.
медіа команди якось ходять одна від одної.
дівчина. Доброго дня, доброго дня. З, з митцем фоткаються. З, е, е, сказати, що у митця тіктока немає. Доброго дня. Добре. Всім доброго дня. Так, залітаємо на двіж. Добрий день. Так, один город, одна команда. Блін, один город.
Один.
Може, одне місто, одна команда?
Як я. Чорноморець.
Нормально тобі? Один город, одна команда. Так, подивіться.
Так. Одне місто і тут тільки жовто-чорне.
Так. Прикольно, дуже круто. Виход на поле.
Ай-яй-яй, оце, конечно, да. Поболее.
Сейчас будеш сидіти на креслах, на яких сиділи відомі футболісти.
Де сидів Морозюк? Ну що, хорош. Так, вихід на поле, от Денчик, ти представ цю атмосферку футболіста, відчуй. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Хорош? Ти, ти що?
Хорош.
Ого! Так, як твої емоції, от ти на класному стадіоні? Сьогодні вийдеш і будеш тут е, полоскати по бровки.
Прикольно? Я просто ну, не дуже футболіст і не знаю, хто тут серйозно грав, але поле класно. Ну і кайфово, що ми тут будемо іменно грати.
Морозюк?
Ну, я вже з ним грав, я вже відкайфував від нього.
А? <laughs> Так, а хто на Чорноморці? Я думаю, грав. Е...
Ну, теж Шахта Динамо грали по-любому.
Ну да, ні, я думаю, з всесвітніх зірок таких.
Ну, всесвітніх.
Треба спитати.
Шевченко, Ребров.
Ні, ну да, ну іменно прям всесвітніх, не українських, а вже взяти.
Сумніваюся, що Кріштіану тут грав.
Чи. Ну да. Ну, ну збірна тут, цікава збірна, чи тут грали з ким?
А Кріштіану у Львові грав.
Збірна наша грала.
Збір... З ким збірна грала на стадіоні Чорноморець?
Наша збірна точно грала на Чорноморці.
Можливо.
Товарняк з Люксембургом.
А, ну Люксембург там да таке.
Жерсон Родрігес.
Ну да, да.
Але я не впевнена, що вона грала. Ну так, я просто ляпнула.
Артем, розкажи твої
Це серйозна команда, то вони ж коли вони ж взагалі там.
Проти кого?
Ага, оце ось, тоді Ліга Європи ж це було, да?
Ого!
Тоді, да, да, я пам'ятаю, Маріуполь вперед був.
Уявляєте? Ну, блін, просто кайф.
Ні, то це, напевно, настрой, що типа прожити цей момент серйозно, знаєш, не вийти, типа, такий.
Кайф.
Ну, для себе, знаєш, прожити. Да. Так, щоб ти завжди пам'ятав, що я відчув його, да, я прожив. Угу. Да-да, от воно, воно.
Та-дан. Що, як твої емоції?
Супер. Я якби ти ігрок.
Да? Ну, супер.
Диви, піжончик який, Гаврилів.
А? Да, підкачаний, норм.
А він хелу, а Моршинської рекламу знімає.
Реально, да?
Да.
Нормально. Так, шановні, скажіть, будь ласка, ваші враження.
Я вже навіть, я що ти поняв, в інстаграм фотки не викладаю, але вже сфоткався і казав: легендарний момент. Перший виїзний матч Рух Мейлі Тім на великому професійному стадіоні Чорноморець в Одесі.
Супер.
Вже навіть фотку запостив. А, клас, клас.
А, а, а ти відразу рекламку зробив?
Дві.
Та ти, от як людина, блін, от це топ, реально.
Життя реклама.
Відразу, да, відразу, відразу. Топова. Так, водичечка на базі.
О, Женечка, що там, температурку спала вже, да?
Так. Ні, тут знімати не будемо. Так, є кімнатка. Тут масажики. Я підстрахую.
Здорово.
Ой-ой-ой. Але покриття трошки таке, да?
Ні, полупечаль. Але нічого, все одно.
Да?
Я бачив, але
В рух!
Там, тому він та серії, він, він не тільки вам забивав, він чи там в бомбардирах, і може і був бомбардир України раніше. Тому він і хорошо попав, Ром, ти не винуватий, не мандражуй, не став.
Немає картки.
Де, покажіть картку.
А ось вона там лежить. Ідемте подивимось.
Давайте, давайте, міняйте самі гравця. Міняйте свого гравця. Міняйте самі. Да, але давайте без пауз, бо це великі паузи, ми так...
Ні, суть, суть взагалі якраз була в тому, щоб забрати нападаючого і поставити вратаря. Це не то. Вони мутять.
Люб, давай!
Юхимка, ближче! Ближче, давай, давай, ближче, не фали! Не фали!
Не фали, не фали!
О!
На себе!
Давай!
Я не в ту сторону, блядь.
Забіжи на фланг хтось, ну!
Блядь!
Один, мис! Спокійно!
Бать на воду поставив.
Мис, не кидайся!
Минута.
Спокійно, Шима, спокійно! Не втрачай! Не втрачай! Серий, Серий, дивись за ігрок, Кармеліта, не дивись за ігрою! Щас, щас, ні?
Тобі треба вместо метра на центр. Да. Такий момент, поняв, даже знаєш, що зробив? Пропустив вже його так. Він откатився тебе, почав голкіперу. Я його сам біжиш.
Тімка хорош.
Не треба було, блядь, бігти до воріт. Значить, пропускаєш. Да.
Самурай дзвонить.
Як він дзвонить?
Да, самурай. Вітаю.
Та які ви так ще не зіграли?
Що що? Ще ні, у нас е, матч.
Тут ще буде.
Та, наберу, наберу.
Чуваки, водичка! Я чи що м'ячі підібрав собі.
Нормально, нормально. Сідайте, сідайте, відпочивайте, пацани. Я буду, я ви собі відпочивайте, пийте, я вам буду. Карлецький залишишся, Юхімка залишишся, через п'ятнадцять хвилин поміняю.
Та небагато знімаю. Але гра дуже важка, один-один вже таке.
Нормальна ситуація. Це більше гра получиться не медійна, ну, віднесіться до неї.
Борьба.
Спочатку не все ідеально було. Тут питання в тому, що класна атмосфера насправді. Ну, там, що, ну, там, понятно, я місцями там щось покрикував. Е, нормальна ситуація. Віднесіться зараз в другому таймі, ви вже відчули, ви вже відчули поле, ще й нашими м'ячами. От тут зони, твій біг. Ти стоїш ось тут, я стою вже п'ять хвилин. Там навіть чудаки ще вже бачать, що буде передача, вони все одно не відскакують, вони все одно стоять. І отут просто візьми адрес ось сюди в зону, і я тобі дам сюди передачу, це вихід один в один. Ти стоїш, чудаки вже на два метри відскочили, і я вже хочу давати, ти все одно. Ну ти ж знаєш, я ж тобі про це казав. Ти ж в минулій грі зробив.
Та вони не відскочили, вони, ну ви кажете, йдіть, а я дивлюся, я вже крайній. Я думаю, я в офсайд просто зайду.
У тебе тут два ігрока стоять, ти стоїш ось тут. І дивишся на мене. Знаєш, коли передача, це називається відкритий м'яч. Відкритий м'яч — це коли гравець стоїть з м'ячом, і на нього ніхто не зустрічає, і він бачить всю поляну. І я стою з м'ячом, І просто ти мені дай адрес. Я дивлюся, куди побіжиш ти, щоб тобі дати передачу. Не я даю передачу, а ти по факту біжиш. А ти біжиш, і я даю передачу. А коли ти стоїш, навіть якщо ти вне ігри, та ти й стояв вне ігри вже на бровці всю ігру. Дві передачі, дві вне ігри. Ти стоїш і дивишся, а що буде робити? Що я буду робити? А я стою і думаю, ну мені, мені, для мене це дуже просто віддати на два метри пас, щоб начав. Ми скажу, ти входиш з м'ячом, ну, блядь, от в тебе най- найближчий гравець стоїть. Ти входиш з м'ячом, а ти стоїш, тебе ніхто не зустрічає. А який смисл цієї передачі отуда взяти, обрізатись? Навіть якщо вона дойде, це п'ятдесят на п'ятдесят. Який смисл? Ладно, перший раз ти дав, я тобі підсказав, миць не давай, це нормально. Коли тобі сказав миць не давай цю передачу, йди до гравця, нехай він до тебе видягнеться і в тебе появиться зона. Ти раз, два віддаєш, три віддаєш. Я тоді думаю, то я дебіл чи хто? Це елементарні ситуації на футбольному полі, які ми вже проговарювали. Ми ж це проговарювали чи не проговарювали? Може, я сам собі накрутив цю історію. Владлен, куди ти все время з тим м'ячом несешся?
Я сам вже не знаю.
Тобі вратарь кричить я. Якщо вратарь кричить я, тобі вуха заложило, то ти мені скажи, заложило вуха, я втомився, і я тоді скажу тобі друге питання, якого хуя не помінявся? Знаєш, що ти забив сам собі гол? Бо ти вже на ободах. Ну, якщо ти на ободах, то у нас є зворотні заміни, бо ми медіакоманда, ми не тренуємося два рази в тиждень, хто втомився, той міняється. Якщо хтось втомився і розуміє, чи якщо ви егоїсти, то ви так і скажіть, я граю для контента. Я тоді собі розумію, що на нього не розраховую, він в команді для контента, він слухати не хоче то, що йому говорить тренер, він хоче зняти картинку, а дай Бог получиться забити гол. Я виставлю для контенту, це теж треба, але так, щоб я знав. Я тоді для чого, ну, типа, я не пойму, для чого я вам тоді, якщо я вам це